Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу трошки показати краси. Весна йде, весні дорогу, і орхідеї це відчувають. Я ще казала це в попередніх відео, що вже відчутно, що весна наступає, орхідеї просинаються, нові листочки, корінчики, дуже добре. Ну що, <laughs> одразу з наших дітей. Орхідея мустерія ростить цю, орхі... цю дітку на собі. Напевно, все-таки я пропонувала Іринці своїй орхоподружці цю дитину. Ну, сама орхідея мене ще не квітла. Чесно кажучи, я не знаю, що там така вона сама із себе, але мультифлора. Мультифлора наче не ароматна, не написано нічого за аромат. Ось так вона виглядає, ще нема, до речі, коріння на дитині, а ось на рослинці корінчики нові ростуть. Тут у нас, бачите, яка ялинка коренаста. От мені так це подобається, там просинаються нові корінці. Це дуже добре, все-таки весна – це магічний час, коли навіть такі орхідеї, які не мають взагалі вже, знаєте, таких шансів, як на мене, то вони дивують. А ті, які мали б бути з усіма шансом гарно рости, бувають, що нерви треплять. Так, ще хотіла сказати от про цю орхідею, яку тут я перед вами сварила, позорила її, про цю мамцю. Так. Так, це у нас орхідея «Ранковий бриз». І я вам казала, що ця молода мать ростить дитину і сама коріння собі не ростить. Дивіться, вона послухала мене, що я тут її попозорила перед вами. До речі, це іноді корисно, орхідеї так вже не перший раз в мене працюють. Позор почули і потім починають щось робити. Ось так от корінчики вона почала ростити. Тут, тут, і навіть корінчик є у дитини вже. Нарешті, ви бачите? Так що такі справки. У нас такі потихеньку, помаленьку, орхідея Morning Breeze ростить дитину, ростить коріння і все у нас потихеньку. Так, далі зараз. Орхідея, на яку я не робила зовсім ставок, це в мене Б'юмонт. Я знаю, що вони дуже важко реанімуються. Ну, поки виглядає ось так. Коріння йде. Вся вона скукожена, ну, корінчики, корінчики в нас є. Так. Орхідея, на яку я взагалі не робила ставок. Так, зараз тут покажу вам. Це в мене Art Nouveau. Ну, може, хто пам'ятає, я показувала, яка вона до мене прийшла. Подивіться, що у нас тут по горщику. Багато нових ростів, багато нових корінців.
Вона прям активно росте. Дуже добре, дуже все гарно. Два нових листочка. Теж воно так все потихеньку. Орхідея реанімується від кліща. Раз. Нові корінчики. А еліксир кохання щось мене взагалі занепав. Ну, після кліща дуже важко. Тут в мене, до речі, під лампою посадила я петрушечку, чекаємо. Тут в мене дітка орхідеї Сеншан гарно розростається на пні. А тут в мене орхідея Йорк. Подивіться, яке просто величезне біле блюдце. Це, до речі, мамина найулюбленіша і найперша орхідея, яка в неї з'явилася. А подарувала їй, звісно, що цю орхідею я. Сказала, мама, хочеш? Вона каже, що хочу. І ось це її просто найулюбленіша квітка, яка тут є в її колекції. Вже на таких крупних бутонах орхідея е, Рон. Рон? Да, наче Рон. Та, Рон. Це оціночка за сто гривень. Бачите, пробудила вона бруньки на своїх квітоносиках відрізаних, які я відрізала, вони були засушені до, до, до цих от бруньок. І вона так почала гарно їх ростити. Я думаю, що зовсім скоро... Так, це це фіто. Ага, фіто, тоді нічого не видно. Такі ось, бачите, трошки такі темні, темні у нас бутони. Орхідейка, думаю, зовсім скоро заквітне. Ви бачите, пішла, пішла тема, що всі орхідеї почали ростити корінчики. От я вам покажу листочки. Це прям така орха насолода, я не знаю. Мені здається, що мені більше подобається, коли орхідеї оце зростають, ніж квітнуть, чесне слово, на оці одну-дві квітки. Зараз я вам тут ще вам покажу. Дивіться, дивіться, сирена. Сирена — це в мене наче біла орхідея. Подивимося, я купувала її е, оціночку від квіташкою. Дивіться, дивіться. Ух ти! Гляньте, що там попробуджувалося. Зараз я вам її збільшу. Дивіться, вау! Так. Ще ж не поливала, треба буде полити сьогодні-завтра ці орхідеї. Дивіться, тут, тут. Зараз я залізу, <laughs> показую, показую. Клас. Клас. Це мене хто, до речі? Це мене Карибська Марія. Так от корінчиками під оброслась від шийки. Супер. Супер, чудово. Так. Ну, це моя біла красуня. Так, що ще? З'явився в мене ось такий пінь з двома дітьми. Це орхідея Brother You. Сподіваюся, що ці діти собі все ж таки коріння наростять. Поставила я її на цю верхню поличку, де максимально близько йде лампи до рослини, щоб гарно-гарно вона почала зростати. Треба тут щось таке придумати, щоб можна було орхідейку поливати. Якусь таку підставочку. Так, ну, що ще із такого гарного, прям гарного, гарного. Ну, потихеньку тут пінк фламінго квітне, Нарбоне, Манхеттен відквіт. Ну, оця. Ой, дивіться! Продовжує квітонос. Я не бачила. Супер! Моя ж ти зайка. Яка ця орхідея класна вдала. Ну, здавалося б, вона простенька, риженька, мультифлора, ароматна. І вона прям така. Ну, от скажіть, будь ласка, кому вона подобається так, як і мені? Ви б ще почули, як вона ароматить. Це просто фантастика. Вона дійсно неймовірна орхідея. Можливо, так по фото хтось би пройшов би мимо, але мені цей сюрприз дістався від квіташкою, просто що я знала, що вона сорт пропитий, я знала, що це буде мультифлора, я загуглила, подивилася. Але в житті вона, звісно, просто фантастична. Так що, хто любить такі орхідеї, Soft Touch я вам рекомендую. Тож будемо слідкувати, тим паче вже весна на порозі. У нас вже сьогодні четверте березня, так що орхідеї відчувають весну і порадують нас зовсім скоро новими листочками, корінчиками і новими квітоносами. Дякую вам за увагу, що побачимось на моєму каналі.